Уявімо собі таку картину. Неприступна цифрова фортеця з найкращими фаєрволами, штучним інтелектом на варті. А тепер уявіть, що хтось із середини просто бере і віддає ключі від головних воріт. Звучить як абсурд, а в світі кібербезпеки це, на жаль, щоденна реальність. І найцікавіше, що винуватець – це не якийсь геніальний код, а звичайна людина. Саме про цю найбільшу і найнедооціненішу вразливість ми сьогодні й поговоримо.
90%. Просто вдумайтеся в цю цифру – 90. Це означає, що переважна більшість успішних кібератак стаються не через якісь надскладні технічні злами, а через маніпуляції людьми. Простіше кажучи, в 9 випадках з 10 зловмисники не ламають двері, їм їх просто відчиняють зсередини. І знаєте, це зовсім не нова проблема. Ще в часи Другої світової війни легендарний Алан Тюрінг, той самий, що зламав код Енігми, попереджав про це. Його слова про те, що тисячі життів були втрачені через необережні розмови, звучать актуально і сьогодні. Це нагадування про те, що ціна людської помилки може бути, просто катастрофічною.
То що ж з усім цим робити? Як перетворити оцю слабкість на реальну силу? Давайте розбиратись. Ось наш план. Спочатку визначимо, що це за звір такий людський фактор. Потім зануримось у психологію помилок і, найголовніше, подивимось на новий підхід, який може все змінити.
Отже, почнемо з основного. Коли ми кажемо «людський фактор», що ми маємо на увазі? Бо це, знаєте, не просто про «ой, я випадково не туди клікнув». Це значно, значно ширше поняття.
Тобто мова не тільки про класику, фішингові листи чи паролі типу 1, 2, 3, 4, 5. Це і про робочу розмову в громадському транспорті, і про залишену на столі флешку, і про використання робочого ноутбука в незахищеній Wi-Fi мережі кав'ярні. Буквально будь-яка дія може стати тією самою шпариною в найнадійнішому захисті.
Добре, з цим розібрались. Але ж головне питання – чому? Чому розумні, досвідчені люди продовжують робити ці помилки? Щоб знайти відповідь, треба копнути трохи глибше, в нашу з вами психологію. І відповідь насправді дуже проста. Справа не в тому, що люди недостатньо розумні чи неуважні. Ні. Справа в тому, що ми люди. Наша втома, стрес, бажання зробити все швидше і простіше, наші емоції – все це, по суті, наші баги, якими зловмисники користуються краще за будь-яких тестувальників.
І от подивіться, з чого складається цей коктейль причин. Тут і фаталізм. Та вони все одно зламають, що я можу зробити. І втома від нескінчених правил та паролів. І часто просте нерозуміння, як твій один маленький клік впливає на всю компанію. В результаті безпека з друга перетворюється на якогось набридливого наглядача, якого хочеться обійти.
Роками компанії намагалися вирішити цю проблему тренінгами, довгими інструкціями, тестами, але погодьтеся, якщо 90% атак досі успішні через людей, то щось тут не так. Будемо відверті, старі методи просто не працюють. Настав час для справжньої революції в підходах.
І ось вона, ця революція, наочно. Ми переходимо від пасивного «просто знайте» до активного «змініть свою поведінку». Це як різниця між читанням книги про те, як плавати, і реальним тренуванням у басейні з тренером. Замість загальних лекцій для всіх – точкові персоналізовані вправи. І головне, ми нарешті можемо виміряти реальний результат.
Окей, звучить логічно, але як це все втілити в життя? Цей новий підхід має назву управління людськими ризиками, або HRM, і це не просто якась модна теорія, це абсолютно чітка практична система. Уявіть, це працює як безперервний цикл. Спочатку система виявляє, хто з команди, наприклад, найбільш вразливий до фішингу. Потім, замість відправляти всіх на довжелезний тренінг, вона надсилає саме цій людині коротку симуляцію атаки. Людина вчиться на практиці. Потім система знову аналізує поведінку і так по колу. Виявлення, аналіз, мікронавчання, вимірювання. Все просто і ефективно.
І що дуже важливо, це ж не тільки про фішинг, зовсім ні. Цей підхід дозволяє працювати з будь-якою ризикованою поведінкою, від того, як люди створюють паролі і обмінюються файлами, до того, чи вчасно вони оновлюють програмне забезпечення.
Таким чином можна сфокусуватися на найболючіших точках. Якщо проблема в зберіганні даних, працюємо з цим. Якщо в оновленнях – з цим. Це дозволяє не розпорошувати зусилля, а бити точно в ціль, систематично і крок за кроком зміцнюючи загальний захист.
І ось тут ми підходимо до найцікавішої і, мабуть, найважливішої думки в усій цій історії. А що, якщо ми весь цей час дивилися на проблему не під тим кутом? Що, якщо людина – це не проблема, а її вирішення?
Подумайте про це. Замість того, щоб бачити в кожному співробітнику потенційну загрозу, можна перетворити їх на тисячі пильних очей та розумних сенсорів всередині системи. Кінцева мета – не просто змусити людей не робити помилок, а створити команду, де кожен є активним і свідомим захисником.
Коли це вдається, команда перетворюється на такий собі живий, дихаючий людський фаєрвол. І знаєте що? Такий фаєрвол набагато крутіший за будь-який програмний код. Чому? Бо він здатен розпізнати те, що пропустить машина – тонку брехню, хитромудру маніпуляцію, ледь помітну нетипову поведінку. Отже, виходить, що головне питання не в тому, чи є людина слабкою ланкою, а скоріше в тому, чи готові ми інвестувати в те, щоб перетворити її на найсильнішу ланку. Бо саме цей перехід від простої обізнаності до активного управління ризиками і є ключем до створення по-справжньому стійкої та захищеної команди.